Огляд котла Пітон Універсальний моделі дві тисячі двадцять четвертого року. Стандартно котел має додаткову фронтальну дверку для дозагрузки котла. Бокові дверки, бокові заслонки та місце для бездимного розжигу котла розташовуються індивідуально під ваше замовлення. На заслонках маємо прижимні гайки, які призначені від потрапляння диму через місця з'єднань. Перша заслонка призначена для верхнього режиму горіння. Друга заслонка призначена для прямого ходу, тобто роботи котла в на один ход замість трьох ходів. Також стандартно в котлі стоять роликові регульовані пальці, регульовані петлі з фіксаторами, щоб дверки не падали. Основні дверки в котлі всередині утеплені. Місце для розташування вентилятора окремо від піддувайла. Зольний совок, чавунний колосник, розборна форсунка з завуженням товщиною вісім міліметрів. Якщо так незручно, її можна розібрати і користуватись в класичному режимі цієї форсунки. Додаткове місце для розташування датчика автоматики. Трьохходовий теплообмінник на вибір, який може бути трубчатий, пластинчатий або комбінований. Додаткове утеплення дверки теплообмінника, уплотнитель товщиною двадцять міліметрів. І додатково ви можете замовити теплоізоляцію, а без теплоізоляції в стандартній комплектації він виглядає так. Автоматику, бункер з'ємний або приварний і водяні колосники.